Відома всім нам рідина. Усі її вживають. Буває в хмарці вона, в сніжинці буває. Буває, як скло, вона тверда. Що це може бути?
Дождь. Дождь.
Ну, близько.
И по фасольку.
До, до, дощ. А ще як можна сказати?
Вода. Вода.
Вода, ти моя умничка.
Вода. И, и пьют дождь.
Тобто це вода. Як ви вже зрозуміли, мова в нас зараз піде з вами про водичку.
Водичку.
Як думає?
Біла. Біла.
Прозора. Бачите, я через водичку можу побачити вас. Тобто водичка в нас прозора. Вода <coughs> не має запаху. А ну давайте, понюхайте всі.
Да.
Чим пахне водичка? Пахне чимсь водичка? Понюхайте. Давайте всім піднесу. А ну. А який на смак?
Мам.
Який на смак? Со? Солодкий. То водичка яка стане?
Белый.
Солодка на смак буде.
Море. Я знаю, что это.
Так, ще де живе водичка? Це що?
Чаек.
Льод. А це що?
А вот, а вот это ванная.
Дощик. Тут теж живе водичка чи ні?
Это ванная. А я была в бассейне.
Так. А це що? Це що, уважно подивилися?
Это бассейн.
Це басейн, а це що?
И
Озеро. Тут живе водичка?
озеро. Да. Да.
Живе. Далі дивимося. Що це таке?
Снеговик. А вот это огурец.
Сніговик. Тут живе водичка? Як ні? А якщо сніг розтане, що буде? Сніговик розтане, що буде?
Вода.
Вода. А тут живе водичка?
Нет.
Ну, дивіться.
Да.
Огірочки у баночці залиті чим? Водичкою, так? Теж живе водичка. Тут живе водичка? У відрі є водичка?
Да, вот оно.
Ми набрали водички, вона живе в відеречці?
Вот оно. Да.
У склянці живе водичка?
Ні.
Як? А там у, водич... у склянці водичка. Ми її набрали, вода в нас...
Ні, це не вода, це що?
Ні, там вода.
Так.
А у вигляді чого вона там живе?
Вот это дождь, а вот это облако.
У вигляді чого вона там живе? У вигляді до дощику.
Дождь. А вот это облако.
Все, будь ласка. Дощик накрапає, і травка росте. Співайте. Дощик накрапає, і рибка що робить? Пливе, дощик накрапає. Показали, що це? І чисте віконце. Далі вмивається природа. І світить нам сонце. Зробили сонечко. Ще давай. Так, далі. Зараз. Далі. Далі. Парасолька вправо робить. Вліво.
Вправо, вліво, вперед, назад, вперед, назад. Покрутилися. Все, молодці. Було легко.
Да.
А тепер ще раз у водичку. А тепер підняли і зробили дощик. О! І ще раз давайте вже натьопать, так натьопать. Так, ще раз зробили дощик. О! Все, а тепер вижали, вижали і дали мені.
Да.
І ось такий дощик пішов на землю.
Да, рядом.
Намочив наші, наприклад, овочі на городі. Скажіть мені, будь ласка, коли ми овочі помиємо ось такій брудній воді, нам їх можна буде вживати? А що нам потрібно буде зробити?
Нет. Чистый ладно.
Помити овочі наші ще в чистій воді, так? Добре, молодці. Чи ні?
Да. Да.
Бачимо. Це говорить про що? Що водичка прозора, так?
Пожалуйста.
А тепер ми ложку бачимо?
Нет.
Не бачимо, так? Не видно, ну там заглянули всі.
Да. Ні.
Ложки не видно. Тобто це нам сказало про те, що водичка наша прозора. Мабуть, комусь не вистачить. Дати ложку?
Мені вистачить на попий.
Пий, пий.
Кому там не вистачило? Між ними отак воду пропустіть. А тепер човник зробіть отак і ручками. Набрали водичку, вилили.
Я, я не можу, я не можу.
Набрали, вилили. Ближче давай до тебе. Набирайте, видайте тепер тім.
Так, ти набирала вже?
Все? Тобто, дивіться, водичка в нас може. Все? Все, опустили. Стіл, вона в нас що розтікається, так? Вона в нас може капати. Капельки, бачите, капельки капають, так? Капельки. Що вона рідка. І вона в нас, бачите, який чудо робить. Листочок потонув чи ні?
Ні.
А чому не потонув? Тому що легесенький, так?
Привет.
А це що в мене?
Камень.
Камінець. Камінь потонув?
Вот он. Да.
Чому потонув? Тому що який?
Он маленький.
Важкий. Так, тепер я вам даю предмети кожному. Нікіта, на вчителю.
Мені не Запали.
Так, і що ж у нас плаває? Нате ще кидайте.
Качка. У меня не потонула.
Кидайте.
Чему?
Так, а тепер увага, дивимося, дивимося. Качка. Ми так їх розкласти ось сюди, до краю тарілочки нашої.
Э, э, мені.
До краю тарілочки.
А мені, а мені.
Усім вистачить.
А чи ми що, будемо їсти?
Ні, їсти не будемо. Розклали, помагайте розкладати.
Це камушки кольорові.
Я чекаю. Що? Хм. На конфетам. Мама. Мамочка. А, один день вибач.
Дивись, тобі не видно? Подвинься, подвинься трошки. Сюди вставай, дивись.
Я бегу сидеть.
Що у нас вийшло?
Радуга. Ладно.
Веселка, да? Схожа на веселку?
Да, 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 да.
Красива така, да? Красиві, а смачні. А тепер дивіться, оцих цукерок їсти не можна. Ви бачите, скільки в них фарби? Вони дуже небезпечні для здоров'я. З ними тільки можна ось так от зробити і подивитися, які вони красиві. А вживати їх не можна. Бо будуть боліти що?
Животы.
Животики. Зараз вони там ще розширяться і буде все красиво.
Я червоні, вони червоні.
Не будете вживати таких цукерок?
Ні.
Не можна вживати такі цукерки.
А мені мама а мені, мені мама купить такі скіл.
Бачите, які вони небезпечні для здоров'я. Так, добре. А для цього їм що потрібно?
Вода. Вода.
Вода. Ось дивіться, зараз попробуємо, що у нас там буде.
Вода. Не тонет.
Спостерігаємо. Що ти мене чорпаєш? Дивись. Що квіточка робить?
Скрывается.
Розпускається, так. Бачите, які дива робить водичка, да? Такі дива вона. Зараз я вам дам квіточку кожному, ви кинете, ось так усі обережно покладете у водичку, і вони порозкриваються.
И я шлепала.
Давайте ручки. Тільки обережно так покладіть у руку.
Отако витягни руку так.
Іти треба.
Кладіть уже водичку. Тільки не кидайте, а кладіть, бо воно поки порозкривається, кому ще не дала.
Це моє.
Все, я тобі ще дам, хай розкривається. Чекайте, воно буде розкриватися.
О, у мене. Вау.
Кому ще не давала?
Вау, диви, у мене розкрилось.
Клади, Женька.
І у мене.
Ще кому на, на ще клади, Арін. На, на, клади.
Листує. Вау. А я поклала.
Карін, на. Арін, клади листочок, хай розкривається.
Не лягай повністю, не видно. Не чіп.
Листочки нате ще комусь. Кладіть листочки в водичку, хай листочки. Ще квіточка одна є. На, Нікіта, клади.
Я хочу ще одну. Я теж. Ще одну мені.
Листочки, давай.
Я теж.
Листочок, на листочок клади.
Я теж. І мені.
Так, всі розкрились квіточки у нас? Чи ні? Все. Розкрилися.
Да.
Так, а як, якого, які кольори він має?
Синього і жовтого.
Жовто, блакитний.
І синього.
Далеко, далеко в море. Кожному роздаю прапорець. Так, руки.
Ні, дай це Саші, це Саші, дай тобі
У мене було.
Так, і ще кому?
Диви.
Миколаївна дасть тобі.
Жені. І
Женя, на.
У мене ще є.
Телесику. Дай
Поплили за перемогу.
Поплили наші прапорці, да?
А де мій?
А вже всі однакові.
О, у мене.
Все, ручки забрали.